Галас у суді.
Прокурора розставай! Він вміє виконувати свою роботу.
Слухали справу про побиття охоронця Спасо-Преображенського собору. Щоб пам'ятали.
Бої тривали з самого ранку аж практично до вечора.
У Сумах показали документальну стрічку про оборону Дебальцевого. Сумські люті танці.
Завжди ніколи не сумно.
Вихідними брейкери з усієї країни змагалися за звання кращих. Добрий вечір усім, хто зараз телеканалом ЮА Суми. Мене звати Євген Перестенко. І до новин. Переповнена зала суду. Слухають справу про побиття охоронця Спасо-Преображенського собору. Торішнього жовтня між ними бійцем АТО стався конфлікт. Його обставини зараз з'ясовують. За версією слідства, військовий побив вірянина Московського патріархату. Наразі чоловік вдома паралізований. Військовослужбовці, які прийшли підтримати свого товариша, іншої думки. Та й сам обвинувачений каже, нікого не бив.
Біля Зарічного суду черга з кількох десятків чоловік. Потрапити всередину хочуть військовослужбовці, активісти, політики. Усі ці люди зараз прямують у залу судового засідання Зарічного суду, аби підтримати свого побратима. Зібралися на підтримку цього чоловіка, що в сірій куртці, бійця Нацгвардії Павла Мясіщева. Йому інкримінують побиття охоронця собору плюс носіння холодної зброї. Він від такого відхрещується.
Не визнаю.
Мова йде про ніч з 21 на 22 жовтня. Це відео з камер спостереження. Тоді, потрапивши в уже закритий храм, чоловік мав розмову з охоронцем. Як саме, не видно. Після того до храму приїхали правоохоронці та швидка. За версією слідства, військовий побив служителя. Довести це за допомогою свідків прокурор не зміг. Попросив перенести засідання. У залі здійнявся галас.
За російський мир, за російський мир туди стоїмо.
Причем здесь мир?
На кладовище сходіть, подивіться, де хлопці лежать. Овочем він лежить.
Овощем лежит. И что?
Овочем лежить.
В центре города Причем мужика, нормального мужика просто
Війна йде, іде війна з москалями. Іде війна з москалями.
Прокурора розставай! Він вміє виконувати свою роботу.
Сам обвинувачений факт бійки з охоронцем заперечує, але зуб на нього має.
Бійки не было. Это то, о чем говорится, о том, что нормальный мужик и все остальное. Это товарищ из русского мира, который действительно, действительно начал это все сам. И, ну, не было ни ударов, не было ничего. Вы посмотрите, все это я докажу в процессе. Вот, это с его страницы, это его лайки, Анатолий Борисенко считает классным. И так далее, есть много.
А навіщо ви прийшли тоді у собор? У котрій годині це було і що ви хотіли?
Это было ночью, я хотел поговорить со священнослужителями, как с психологами.
І вас не пустили?
Нет, меня не то что не пустили, мне рассказали, что я убийца, что я убивал людей Донбасса.
Он вышел просто как по-человечески к нему, поговорить и выпустить, открыть дверь и выпустить, иди с миром и пожалуйста, понимаете, он то есть проявил, он сугубо человеческие чувства, потому что муж глубоко верующий человек, он не мог даже вообще, мухи никогда не обидел. У меня сын сам служит тоже. Пусть вот эти все враги, которые кричат, что мы русский мир, у меня сын тоже служит в АТО.
Продовжать слухати цю справу 18 березня. Зараз обвинувачуваний на свободі, бо за нього внесли заставу – 96 тисяч гривень. З кінця жовтня до кінця грудня він був за ґратами. Маргарита Єрмак, Олександр Гордус. На часі новини.
Підписи проти перейменування. Їх збір сьогодні влаштували у центрі Сум. Мешканців обласного центру закликали ставити візи у таких наметах. Ініціатори – громадські організації «Пам'ятай ім'я своє», «Вічний вогонь», «Нащадки перемоги» та депутати Сумської міської ради від опозиційного блоку. Розпочали акцію вчора.
Вчера было собрано 450 подписей. Практически все 99% люди категорически против. Они не понимают, почему вместо того, чтобы делать освещение, дороги, тротуары, крыши, подвалы, подъезды и все остальное, почему сейчас на первое место выводится вопрос переименования.
А вже в день 29 лютого один із наметів розгромили. Відео, як це було, виклали у соціальні мережі. Зробила це, за словами Андрія Рибалки, патріотична молодь.
Все відбулося стихійно. Різні активісти з різних організацій підійшли, навіть не домовляючись, почали спілкуватися. Ну і так сталося, що я бачу, що вже палатку почали розбирати, і для того, щоб врятувати хоч щось, то я забрав палку. Я обіцяю власникам віддати її. Будь-які спроби завадити декомунізації – це вияви сепаратизму. Поясню чому. Ці сили намагаються протистояти якійсь українській історії, вони хочуть зберегти радянську історію.
Збір голосів за скасування розпорядження мера про перейменування вулиць прокоментував правник Інституту національної пам'яті Сергій Рябенко. За його словами, теоретично це може бути, але за певних підстав.
Будь-яке збирання підписів, звичайно, є можливим з будь-якого питання. Якщо міський голова видав своє розпорядження про перейменування в установлений законом строк, тобто до 21 лютого, якщо це перейменування стосувалося тих вулиць або інших об'єктів міської топоніміки, які підпадають під дію закону про декомунізацію, якщо була дотримана вся процедура підготовки такого проекту розпорядження, то цей збір підписів фактично не матиме жодних юридичних наслідків.
Ми продовжуємо історію, пов'язану з будівництвом очисних споруд у селі Червоне Сумського району. Нагадаю, минулої п'ятниці мешканці села скаржилися на будівництво станції. Мовляв, є порушення. За роз'ясненням ми звернулися до профільних відомств, замовник будівництва управління ЖКГ обласної адміністрації. Вартість проекту 1,5 мільйони гривень. Він подібний тому, що реалізовують на Західній Україні.
Проект Львовский, он основан на западных технологиях, он значительно в 2-3 раза дешевле, чем те проекты, которые были раньше, и он позволяет очищать, ну, при малых затратах очищать сточные воды, ну, практически до такой чистой воды. Была разработана в прошлом году проектно-кошторисная документация, осуществляется авторский надзор, технагляд.
У департаменті екології повідомили, дозвільних документів не видавали, не передбачено законом. Контролюючий орган – екоінспекція. Востаннє відомості про об'єкт тільки почали збирати.
Ситуація зараз ми не знаємо, тому що ми ще перевірку не проводили.
До вас зверталися мешканці? Може, чи будете ви проводити перевірку? Чи ну я...
Звернулися, ми направили поки що інформаційні запити до сільської ради, до відповідних інстанцій. Відповіді ще жодної не надійшло, тому ми чекаємо. Оскільки до нас звернення дане принесли 24-го ввечері.
Така сама картина і у санстанції.
Скарга у нас є. Ми зараз збираємо всі документи, вичисляємо, де знаходиться і хто проєктував оці, щоб подивитися, де буде скид і так далі. Зараз ми нічого не можемо сказати. На сьогоднішній день був висновок на обладнання, на поліетиленові труби і так далі, і так далі. Но проєкта ми не бачили.
Нагадаємо, будівництво очисних споруд у селі Червоне почали 3 тижні тому. За сприятливих погодних умов завершити об'єкт планують протягом місяця. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.
Щоб пам'ятали, у Сумах показали документальну стрічку про події річної давнини, а саме оборону міста Дебальцеве, що на Донеччині. Фільм підготувало Міністерство оборони. Він присвячений загиблим українським воїнам. Як проходив показ, далі у сюжеті Ірини Касьяненко.
Учні, студенти, викладачі та військові. Загалом більше 700 глядачів прийшли на показ фільму про оборону Дебальцевого. Окрім кадрів з місць проведення боїв, розповіді військових експертів, керівництва країни та самих учасників.
Бої тривали з самого ранку аж практично до вечора. Дуже важкі бої. Темп, активність бойових дій Щодня, практично щодня. Часу на відпочинок було дуже мало, ми виконували якісь завдання.
Битва за Дебальцеве тривала понад місяць з 15 січня по 18 лютого 2015 року. За цей час, за даними Міноборони, загинули 110 військовослужбовців, 270 були поранені, 7 взяті в полон та 18 зникли безвісті.
За сердце, за душу берет. То, что парни погибли, то, что выходили. Ну, честь, слава им, героям, слава Украине.
Я даже не знаю, как сказать, у меня мама в Стаханове, Луганской области сейчас.
Зацепило. То, що воюють люди, ну, за, якби, за політичні відносини, за проблеми в політиці, а якби, люди, ну, помирають.
Хочеться просто по-мужськи плакати. Чому? Тому що ми зараз на даний момент тут, а хлопці там. Хлопці в холоді, хлопці в напруженні, хлопці відстоюють нашу країну. Хочеться взяти, зібратись і бути там, допомагати всім, що тільки можна.
Ірина Касьяненко, Сергій Сурков. На часі новини.
Про життя у музичній платівці. Музикант Віктор Сировацький презентував сумчанам диск «Перони». У ньому авторські пісні. Більше у сюжеті Христини Бондаренко.
Усі пісні останніх 5 років. Більшість ліричні, про речі знайомі кожному.
Все же просто. Мы живем в кругу простых тем и простых смыслов. Хлеб мы едим, допустим, каждый день, да? Один и тот же хлеб, просто каждый день свежий. Точно так же и эти смыслы простые, они никогда не теряют своей актуальности.
У створенні авторської музичної платівки Віктору допомагали колеги по творчості. Театр поетичної пісні «Ля Шансон».
Для Вити главное, может быть, первое, это то, что он поэт, а все остальное это уже прилагается к этому. Вот. Но мы, конечно, мы с удовольствием, эти песни мы любим, мы их с удовольствием поем, мы счастливы, что они есть в нашем репертуаре. Конечно, мы их с удовольствием записали.
Художник жил на мелкие шиши в каком-то веке строгом и далеком, не менее далеком.
Он целился в твою церковь боком и малевал упорно деловой.
Підтримує музиканта і родина. Історія подружнього життя із творчою людиною від дружини Любові.
Я и полюбила, и замуж вышла за человека, который писал стихи. Больше всего это мне в нем нравилось. И, наверное, это был мой выбор, потому что, как он мне сказал, ты знаешь, наверное, денег я никогда много не буду получать. Ты согласна? <laughs> Ну, я согласилась.
Це вже третій авторський диск у творчості Віктора Сировацького. У задумах музиканта ще одна платівка. Робота над нею вже триває. Христина Бондаренко, Сергій Сурков. На часі новини.
Люті танці у Сумах. Цими вихідними 2 дні поспіль на вже традиційному всеукраїнському фестивалі брейкери демонстрували свою майстерність. Яке враження справили на глядачів і чого бажають самі, питала Катерина Гладенко.
Вихідними люті танці зібрали у Сумах брейкерів з різних куточків України. Вчора змагалися початківці до 15 років, сьогодні профі-танцюристи та в командах. На майданчику виступали гості з Дніпропетровська, Полтави та Харкова.
Насамперед, це друзі, це спілкування. Бачите, скільки тут людей. Завжди ніколи не сумно. Наситися енергією, щоб це було весело. Мені подобається сама культура. Хіп-хоп – це культура, і в цій культурі я відчуваю себе як удома. Тому мені це подобається. Планів таких грандіозних нема. Просто розвиватися і не зупинятися.
Я просто займаюся для себе, мені це подобається. Я займався бальними танцями 2 роки, мені не сподобалось. Я з Харкова. Ми приїхали з командою, щоб виграти цей фестиваль.
Оцінювали майстерність учасників шість тренерів, які неодноразово представляли нашу державу за кордоном.
У всех стиль отличается, например, в Сумском регионе он один, у нас в Полтавском другой, ну и абсолютно все по-разному танцуют. Уровень подготовки, скажем так, средний, потенциал всегда есть, но всем известно, что танец – это творчество, и, ну, никогда не останавливайся на достигнутом.
Охочі ж позаглядати на танцюючих обступили танцювальний майданчик з усіх боків.
Ми зараз живемо в такому середовищі, оточує все навколо. Не сподобатися не може. Драйвова музика і класна атмосфера.
Это прекрасно, потому что нужно много работать. Именно у людей просто-напросто всегда именно, ну, бурлит прям эмоциями и желанием танцевать всю жизнь.
Для детей очень хорошо. И ритмично, и физкультурная подготовка, и красиво.
Это увлекательно, очень, очень красиво. И тем более такие маленькие дети.
На наступний рік у планах організаторів додати до брейкінгу і хіп-хоп. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.
На цьому в мене все. Завтра вранці про перші новини вівторка вам повідомить моя колега Анна Книж. Я ж з вами прощаюся. Побачимось.